Небо впало під землю. Так назвав свій фронтовий фотоальбом відомий український фотожурналіст Олександр Клименко. Новий фотозвіт про війну автор презентував днями у Львові.
Кожна фотографія – це вже історія. Кожна людина, яка є на війні, це вже герой, це вже історія. І, ясна справа, було знято дуже багато, і було тяжко вибирати, тому що дуже багато матеріалу, а фотограф завжди губиться, що вибрати. Мені допомагали мої друзі, мої товариші своїм поглядом, але врешті, в кінці кінців, я все рівно сам це робив.
Вже понад два десятки років Олександр знімає війну у різних гарячих точках планети. Нова робота майстра розповідає про бойові дії на сході нашої країни.
Це книга про нашу війну, я так говорю, це наша війна, якою змусили нас воювати, відомо хто. В книзі є тексти і фотографії, тобто фото знімались з 2014 року і до 2016 року. Одним словом, це книга про війну, тобто там, як мені хотілося передати образ війни, передати образ наших героїв, передати страждання, передати історію для того, щоб це залишилось в історії.
На зустрічі з автором прийшли учасники АТО, родини загиблих бійців, представники громадських організацій, а також давні друзі Олександра, льотчики армійської авіації. З ними він неодноразово зустрічався під час закордонних відряджень до гарячих точок. Фотоальбом не випадково починається розділом «Навіки в небо». У передмові автор написав: 30 квітня 2014 року. Я розмовляв з вертолітниками на аеродромі в Чернігові. Майор Григорій Ситник, росіянин за походженням, говорив про те, що льотчики завжди виконують бойовий наказ. Тоді ніхто не думав, що через 2 дні, 2 травня, під Слов'янськом, п'ятеро бойових побратимів навічно підуть у небо. Так для мене почалася війна. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Військове телебачення.